Сьогодні ми познайомимо вас з цікавими маловідомими фактами, що ілюструють демократичні традиції державного будівництва нашої самостійної, незалежної і нескореної України.
Демократія – це слово походить з часів Давньої Греції і в перекладі означає «влада народу». Це особлива форма організації держави, за якої влада належить не одній особі – монарху чи тирану, і не групі осіб – аристократам чи олігархам, а усім громадянам, що користуються рівними правами на управління державою.
На думку вчених, трипільське суспільство, яке існувало в четвертому-третьому тисячолітті до нашої ери, було предками українців. Воно збалансоване і неієрархічно організоване, з переговорами та самоврядуванням. Однак спроби обмежити і централізувати владу призвели до розпаду трипільського суспільства.
Візантійський історик Прокопій Кесарійський у своїй праці «Історія війн» описує склавинів і антів, можливих предків українців, як людей, що вирішували усі свої справи спільно, народовладдям і нікому не були підвладні.
Конституція Пилипа Орлика, що була створена в тисяча сімсот десятому році, перша українська і одна з перших європейських конституцій, запропонувала розподіл влади на окремі гілки і критикувала самодержавство.
Стаття номер один Конституції України зазначає, що Україна є суверенна і незалежна, демократична, соціальна, правова держава. Основні ознаки демократії української держави: народовладдя, свобода, рівність, верховне законодавство, гарантії прав меншості, політична активність громадян, вільні та відкриті вибори, поділ влади, економічна свобода.
Отже, демократія відіграє прогресивну роль у розвитку суспільства. Від її повноти залежить розвиток усіх сфер громадянського життя, адже кожна людина – творець демократії. Від її енергії залежить сила демократії. Сьогодні Україна переживає важкі часи, захищаючи свою самостійність і незалежність. Тому те, якою буде наша держава, залежить від нас, оскільки саме ми і є її майбутнє. Хочу завершити словами Беназіра Бхутто. Демократія потребує підтримки, і найкращою для неї буде підтримка з боку інших демократій.